Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну, нашу чарівну природу і чай. Любителів чаю називають чаєманами, а переваги у виборі чаю можуть розповісти цікаву інформацію про людину і її характер. Тому навіть існує така поговірка: «Скажи, який ти п'єш чай, і я скажу, хто ти». Наприклад, зелений чай полюбляють консерватори, білий обирають авантюристи. Такі натури здатні кардинально змінити життя в одну мить. Трав'яні напої п'ють люди, які турбуються про своє здоров'я. Любителі чорного чаю завжди попереду всієї планети. А фруктовим чаєм воліють насолоджуватися творчі люди. Не знаю точно, до якої конкретної категорії людей можу себе зарахувати, бо я люблю всі види чаїв – і зелений, і чорний, і трав'яні, і ягідні, і фруктові. Очевидно, що мій вибір залежить від настрою. Та впевнено можу сказати, що в останні 2 роки віддаю перевагу чорному, але не звичайному, а фруктовому, точніше ферментованому чаю з листя вишні. Минулого року я записувала відео про виготовлення ферментованого чаю з листя малини. Та після того уже за кадром, за тією ж схемою приготувала ще із вишні. І він виявився ще смачнішим. Тому цього року, поки є така можливість, буду запасатися цим ароматним, смачним і дуже корисним напоєм на всю зиму. Рецепт приготування ферментованого чаю з листя вишні, як і з інших фруктів та ягід, практично одинаковий і включає 4 стадії – в'ялення, заморожування, окислення і сушіння. Збір листя проводять в період, поки є зелений колір на відрослих гілочках. Література пише, що саме краще збирати в кінці травня до середини червня, оскільки саме в цей період у молодих листочках найбільша концентрація корисних речовин. Та минулого року я готувала його вже в кінці липня, і він по своїх властивостях і смакових якостях зовсім не поступався травневому. Але давайте будемо дотримуватися рекомендацій. Збирати листя необхідно в суху погоду і в екологічно чистій місцевості. Не рекомендовано зривати листя з дерев біля дороги або біля промислових об'єктів, бо вони вбирають в себе вихлопні гази та негативні мікроелементи і можуть після окислення бути не корисними, а шкідливими для організму. Також, як рекомендують автори лікарських книжок, не обов'язково зривати крупні за розміром листя вишні, бо найбільш корисні листочки середнього і малого розміру. Зібраний матеріал необхідно перебрати, видалити пошкоджені комахами або сонячним опіком і ні в якому разі не мити, бо вода змиє корисні бактерії, які беруть участь у процесі ферментації.
Таким чином, ми підготували листя до першої стадії ферментування, тобто до його в'ялення. Для цього я беру звичайний піднос, застеляю його тканинною салфеткою або полотенцем, накладаю щільно листя, трохи пресую, зверху накриваю рушником і кладу на підвіконня на одну добу. За цей час один раз акуратно перемішую листочки, щоб процес в'ялення відбувався рівномірно. Можна, звичайно, в'ялити листя і іншим способом, виклавши їх щільно в скляну банку і також накрити рушником на добу. За цей час в'ялені листочки починають змінювати свій колір, трошки вже потемніли, черешки і прожилки вже втратили свою крихкість і появився такий легкий вишневий аромат. І це означає, що листя наше готове до наступної стадії ферментування, тобто до замороження. На цій стадії відбувається руйнування структури листя, що необхідно для процесу окислення або ферментації. Для цього поміщаємо листя в поліетиленові пакетики і відправляємо в морозильну камеру на 1-2 доби. Через 2 доби виймаємо сировину з морозилки, даємо їй кілька хвилин для розморозки при кімнатній температурі. Після того розморожені листочки необхідно подрібнити, і залежно від того, як ми їх подрібнемо, такий вид чаю і отримаємо. Отже, якщо ми листя дрібно посічемо ножем, то на виході у нас буде чорний листковий чай. Посікти можна двома способами: згорнути листочки в трубочки, а потім порізати, але це займе, звичайно, дуже багато часу. Або просто скласти по кілька листочків один на одного і тоненько порізати на кухонній дошці. Ну а я буду робити гранульований чай, тому перекручую листочки на м'ясорубці. Але при цьому необхідно використовувати сітку з найбільшими отворами у наборі. Бо якщо перекрутити листя через дрібні отвори, то після висушування воно просто перетвориться на порошок. Звичайно, воно не втратить свої лікувальні і смакові якості, але буде не дуже практичним у його використанні. Тепер наше подрібнене листя вже готове до наступного процесу окислення, тобто самого ферментування, яке відбувається під пресом. Для того потрібно його викласти в емальовану або керамічну посудину, накрити вологою тканиною чи марлею в кілька слоїв, зверху поставити тарілку і на неї скляну банку з водою. Процес окислення відбувається за 7-9 годин. Чим вища температура в кімнаті, тим швидше проходить окислення. І навпаки, якщо холодніше в кімнаті, то цей процес буде довшим. Важливо також спостерігати, щоб протягом цього часу полотнинка чи марля не пересихала. Для правильної ферментації вона має бути постійно зволоженою. Тому при необхідності знімаємо її і змочуємо водою.
За цей час ферментації подрібнене листя під дією кисню повністю змінює свій колір, темніє і набуває специфічного смаку та аромату. Треба якраз зловити той момент, коли листя має максимальний аромат. Як уже дуже-дуже гарно пахне в кімнаті, то процес окислення необхідно перервати, щоб листя не перекисло. І тепер переходимо до останньої стадії виготовлення ферментованого чаю – до сушіння. Тобто окислену цю масу нам необхідно висушити. І це найкраще робити в прочиненій духовці. Для того ферментовані гранули викладаємо на противень, застелений пергаментним папером, гарно розрівнюємо і відправляємо в духовку, розігріту до 100 градусів. Сушимо періодично перемішуючи протягом 1-2 годин, в залежності від кількості чаю. Чим більше чаю, тим більше часу потрібно на його висушування. Чай готовий тоді, коли гранули стануть сухими, але дуже важливо не пересушити. Потім виймаємо противень з чаєм з духовки і залишаємо на столі до наступного ранку або на добу. Сухий гранульований чай спочатку рекомендується зберігати в полотняних дихаючих мішечках, підвісивши на тиждень на так зване дозрівання і досушування, щоб уникнути появи плісняви. І після того готовий чай необхідно перекласти в герметичну ємкість і закрити кришкою. Це може бути скляна банка або спеціальна керамічна ємкість для чаю і зберігати в сухому темному місці протягом 2 років. Але я впевнена, що приготувавши такий смачний чай, вам і до весни його не вистачить, не те що на 2 роки. За технологією бажано починати заварювати такий ферментований чай не раніше, ніж через місяць після його приготування. Тоді він набере найбільше цілющих і смакових властивостей. Але для того, щоб показати вам, шановні друзі, який чай у мене сьогодні получився, і основне, як правильно його заварювати, то я заварю його зараз. Але щоб отримати найбільшу користь від вишневого чаю, заварювати його потрібно не крутим кип'ятком, а гарячою водою, нагрітою до температури не вище 90 градусів. Така температура максимально розкриє аромат і смак чаю, не пошкодивши його хімічний склад. Перекип'ячена вода псує чай, вона надає напою жорсткості і робить його порожнім. Тобто такий чай майже повністю втрачає свій аромат, смак і корисну дію на наш організм. Отже, для заварювання чаю найкраще застосовувати воду, схоплену на самій межі кипіння, щоб не дати воді закипіти. У заварку даю 2 чайні ложки чаю, заливаю такою гарячою водою і даю настоятись 5-8 хвилин, максимум 10. Коли всі чаїнки опустяться на дно, чай буде готовий до вживання. А поки мій чай зараз настоюється, я коротенько розповім вам про його властивості і надзвичайно велику користь для організму.
Цей смачний і ароматний напій при регулярному дозованому вживанні відновлює вітамінно-мінеральний баланс організму, і тому він корисний і дорослим, і дітям для профілактики застуди, як засіб, що підвищує опірність вірусам у міжсезоння і період епідемій. З його допомогою можна значно полегшити стан здоров'я і прискорити одужання при хворобах органів дихання і носоглотки. Вишневий чай при регулярному вживанні відмінно справляється з накопиченнями так званого поганого холестерину, очищаючи і зміцнюючи судини. Покращує кровообіг, підвищує рівень гемоглобіну, насичує тканини і органи киснем, а завдяки цьому нормалізується робота серцевого м'яза, знижується ризик утворення тромбів та ішемії. І ще одна корисна властивість – він кровоспинний, його оцінять жінки в період циклу. Крім того, чай з листя вишні допоможе знизити больовий синдром у цей період. Він дуже корисний вагітним жінкам, які страждають від набряків м'яких тканин. Багатий вітамінно-мінеральний склад допоможе відновити майбутній мамі баланс важливих для здоров'я її організму і розвитку плода елементів. Активні речовини у складі листя вишні мають сечогінний ефект і прекрасно виводять з організму шлаки, токсини, продукти розпаду ліків, а також допомагають виводити пісок. Антибактеріальна дія чаю застосовується в лікуванні запалення слизових оболонок внутрішніх органів і ротової порожнини. Напій знищує патогенні бактерії, допомагає відновити цілісність покривів. Ну а зовнішньо застосовують примочки при лікуванні порізів, відкритих ран і опіків. Такий вітамінізований чай можна пити щодня, але при цьому знати норму – не більше 2-3 чашок в день. Якщо зловживати напоєм, то з огляду на багатий і насичений склад вишні напій може викликати гіпервітаміноз, тобто пересичення організму різними вітамінами, а що забагато, то нездорово. Крім того, вишневий чай, хоч і дуже корисний, він може бути шкідливим при деяких станах захворювання організму. Зокрема, протипоказано вживати його в таких випадках: загострені виразки шлунково-кишкового тракту, гепатиті, ожирінні, зниженому артеріальному тиску, алергії і, що дуже важливо, з обережністю слід пити чай хворим на цукровий діабет, бо він може вплинути на рівень глюкози. Тому людям з вищевказаними хворобами, а також з будь-якими іншими хронічними захворюваннями внутрішніх органів перед вживанням вишневого чаю обов'язково слід проконсультуватися спочатку з лікарем.
Ну ось поки я розповідала вам про чай, він уже настоявся і готовий для вживання. А до смаку додаємо цукор, а ще краще і корисніше натурального меду. Ось погляньте, який гарний колір. Ну а запах. На жаль, я не можу передати вам через камеру. Та коли ви приготуєте і скуштуєте, то самі відчуєте перевагу ферментованого чаю з листя вишні над звичайним чорним чаєм, придбаним у магазині, якого б він сорту і якої б вартості не був. Такий смачний, ароматний і корисний ферментований чай можна готувати з листя різних ягід і фруктів, але вишневий чай найароматніший. Він має смак вишні і кісточок. Яблучний має фруктовий аромат, грушевий із солодкуватим смаком і фруктовим запахом. Малиновий нагадує зелений чай і має кислинку, а смородиновий має гарний аромат смородини. І зараз, поки сприятливий час, поки природа дозволяє, готуйте, будь ласка, насолоджуйтесь і будьте здорові! Слава Богу за все, слава Україні і її Збройним силам, слава нашим героям і оновленій нації, які щодня наближають нашу велику священну перемогу, і смерть ворогам!